У Підгородному, що неподалік від Дніпра, археологи завершують дослідження кургану з охоронним номером шістдесят шістдесят вісім, який внесений до переліку пам'яток як Белюхова могила. Було досліджено кілька поховань, і вже зараз можна беззаперечно стверджувати, що до могили козака Белюха насип не має жодного відношення. Більше того, не підтвердилась версія, що це одиночний скіфський курган. Найбільш пізні поховання щонайменше на тисячу років більш давнє, ніж появу перших скіфів на теренах сучасної України. Найбільша кількість поховань у кургані представлена ямною культурою. Це третє тисячоліття до нашої ери.
Дмитро Леонідович, ми з вами знаходимося на кургані, який раніше називався Белюхова могила. Зараз вже зрозуміло, що могили Белюха тут не було. От, власне, на якому етапі роботи, що вдалося віднайти за час пошуків, це близько місяця або навіть півтора місяця вже вони проводяться тут.
Ну, насправді робота тривала так, півтора місяці, нас трохи затримали дощі, але нам вдалося в цілому зрозуміти стратиграфію кургана, конструкцію, як його будували. Є у цьому кургані певна особливість, тому що найраніші поховання сконцентровані під первинним насипом, який зміщений від умовного центру кургану. Там ми дослідили чотири поховання, які відносяться до ямної культури. Вони супроводжувалися горщиками з глини, які типові для ямної культури.
Початок робіт був досить конфліктним. Окремі активісти виступали проти дослідження пам'ятки археології. Хоча курган, за словами директора Дніпропетровського обласного центру з охорони історико-культурних цінностей Лідії Голубчик, знаходився у ворожому середовищі біля розважального комплексу. А тому аварійні роботи, впевнені фахівці, необхідно було проводити. Окрім того, дослідження спростовують ряд розповсюджених у Підгородному міфів щодо кургану.
Це люди, які живуть в певному просторі міфів. Ну, їх треба розуміти, тому що для них давня історія України, археологія України – це минуле, яке овіяно міфами. А найрозповсюдженіший міф – це міф про козацтво. Тут в цьому, ну, кого ви будете звинувачувати. Інша справа в, те, в тому, що ми не можемо е, залишатися лише в цьому просторі міфів. Тому що, наприклад, ямна культура, яка датується чотири з половиною - п'ять тисяч років тому, ямна культура зараз в епіцентрі наукового, наукового простору європейського. Чому? Тому що завдяки Д Н К-аналізу, в тому числі і за нашими матеріалами попередніх років, демонструє величезну подібність, наприклад, носіїв ямної культури до сучасного європейського населення, зокрема німців. І рівень наших розкопок, рівень наших матеріалів, наші узагальнення, вони надзвичайно цікавлять європейський простір, науковий мається на увазі. Ну ми ж не можемо Це все, на цьому всьому поставити хрест і залишатися лише в просторі міфотворчості.
Щодо реальної, а не міфічної могили козака Белюха, археологи звернулися до засновника проекту Old Maps, завдяки роботі якого серед іншого була виявлена могила Олександра Поля у Дніпрі, Артема Костюка. Він порівняв наявний картографічний матеріал. Виявилося, що Белюхова могила знаходилася приблизно за кілометр від місця розкопок дві тисячі двадцять третього року. Більше того, судячи з усього, кілька десятиліть тому вона була знищена.
Коли почалися розкопки, я пам'ятаю, що були суперечки з приводу того, що Белюхова могила знаходиться не в тому місці. І я знаю, що мої карти, які я прив'язую точками координат до сучасних супутникових знімків, вони часто дають відповіді. І тому я порівняв дуже точну карту корпусу військових топографів тисяча вісімсот п'ятдесят третього року з сучасним супутниковим знімком і побачив, що дійсно Белюхова могила, вона там підписана, вона доволі велика, вона знаходилася трохи в іншому місці відносно цих розкопок, приблизно на кілометр північніше. Потім я побачив цей курган на інших супутникових знімках шістдесят п'ятого року, сімдесятого року, приблизно починаючи з середини сімдесятих років, на місці справжньої Белюхової могили почало з'являтися якесь невелике селище. І, судячи з сучасних знімків, видно, що того кургану вже немає.
Дослідження кургану тривають. Найголовніше, за словами начальника археологічної експедиції, сприятлива погода.
Ну, насправді це важко сказати, скільки їх можна, на який час можна розраховувати. Це залежить від тої кількості поховань, яке ще ми відкриємо, з одного боку, а з іншого боку погода.
Ми ще раз приїхали на курган через кілька днів. На сьогодні верхній шар археологічної пам'ятки знятий, завершується дослідження поховань.
В цьому кургані ми дослідили сім поховань. Ці поховання відносяться здебільшого до доби раннього бронзового віку, і е, найпізніші поховання цього кургану відносяться до доби середньої бронзи, тобто це сімнадцяте-вісімнадцяте століття до нашої ери.
Після завершення робіт віднайдені артефакти передадуть до Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького.